Христос воскрес! Ангели, архангели, херувими, серафіми сьогодні проголошують, що наш Господь живий, що Він воскрес із мертвих, за що слава нашому Богу. Читаю місце Писання і Слова Божого, яке записане Дія святих апостолів, 2 голова з 22 вірша. Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів Ісуса Назарянина, мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами, і тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас, як самі ви те знаєте, того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим, ви руками беззаконників розп'яли та забили. Та його Бог воскресив, пута смерти усунув, вона бо тримати його не змогла. Браття, сестри, по своїх стражданнях Ісус Христос воскрес. І протягом 40 днів Він з вірними доказами являвся ученикам своїми, що Він живий. І коли ми читаємо, що написано, що Він говорив про Царство Боже, Ісус Христос сказав ученикам своїм, щоб вони пішли в Галилею на Оливну гору після 40 днів. І коли вони прийшли туди на Оливну гору, і туди підійшов Ісус і промовив до них і сказав такі слова, Він їх завірив такими словами: «Дана мені всяка влада на землі і на небі. І тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото перебуватиму з вами я буду повсякденно аж до краю віку». Іван бо хрестив водою вас, ви ж охрещені будете Духом Святим через декілька днів, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, усій Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Браття, сестри, в день П'ятидесятниці Коли цей день настав, вже було сказано братом Русланом, що вони усі були вкупі, вони були разом, і вони однодушно молилися всі. І коли настав оцей день, будто як вітер піднявся і наповнив увесь дім там, де вони були. І з'явилися їм розділені язики, немов вогню, і осіли на кожному із них. І там були багато людей в цей період. Ми чули, що там приблизно в цей період на День П'ятидесятниці до мільйона людей приходило. І дійшла чутка, бо тому що всі чули, що мовами іншими говорять. І там були люди, які були парфіани, мідіяни, еламіти, мешканці Месопотамії, Каппадокії, Понтії і Асії, Фрігії, крітяни і аравітяни. І вони сказали такі слова, каже, що ми чуємо, що вони говорять нашою рідною мовою про великі діла Божі. І казали, що би це могло значити. І було там дві категорії людей. Одні, які дивувалися це, що відбувалося, а другі насміхалися. Вони казали, що вони напилися молодого вина. Але апостол Петро, він сказав, вставши і сказав такі слова, а це те, що пророк Йоїл предрік. І буде останніми днями, говорить Господь, я вилью від духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші, і доньки ваші, юнаки і ваші бачити будуть видіння, а старшим вашим сни будуть снитися. І дам чуда на небі, вгорі і внизу, на землі, і ці знамена – кров, огонь і куряву диму. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перше ніж день Господній настане великий та славний. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, цей спасеться. Браття, сестри, апостол Петро, сповнений Духа Святого, він говорив до ізраїльського народу, він говорив до Єрусалиму, і він говорив такі слова, каже: мужі ізраїльські, послухайте оцих слів. І каже, Ісуса, Назарянина мужа, що його прославив вам силою і чудесами, і тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас, як ви самі знаєте. Він каже, що ви це самі знаєте, ви це бачили. Ви бачили, і чутка доходила до вас, коли чудо було в Кані Галилейській. Ви бачили це, коли хворих підводили до нього. Ви бачили, коли незрячі були люди, коли підводили до нього, і він їх ісціляв. Вони бачили. Каже, ви бачили, які прокажені приходили до нього і відходили чисті, він їх очищав. Хромі ходили, воскрешав він людей, які були померли. І він каже, ви це все бачили, ті чуда, ви це все бачили. До вас доходили чутки, хто не бачив, що великий пророк явився в Єрусалимі. І сам Ісусова розмова, коли була, він говорив з юдеями, він говорив ще Ісус Христос такі слова, які записані Івана 5 голові. Я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Йоанна, адже діла, які мені доручив Отець, щоб я їх довершив, ті діла я роблю, свідчать про мене, що Отець послав мене. І сам Ісус Христос, коли при розмові з юдеями, Він говорить, каже, що я є той, який послав Отець на цю землю. Але каже апостол Петро далі, каже, того, що виданий певною волею і передбаченням Божим. Ібо Бог ще з самого початку закладину світу, Він приготував Ісуса Христа. І Він каже, ви руками беззаконників розп'яли і забили Його. Це римськими воїнами ви це зробили. Але Бог воскресив Його, пута смерті усунувши Його, та тримати Його смерть не змогла. Ви Його розп'яли, ви кричали тоді, коли суд йшов, ви казали, розіпни Його, але віддай нам Варавву. Ви це поступили, але Бог Отець Його воскресив, і Він є живий. Алілуя, слава нашому Богу. І Петро, він старався донести цю звістку до людей, що Ісус Христос живий. Він являвся їм їм 40 днів з вірними доказами. Вони його трогали, вони з ним розмовляли, вони його пхали свої пальці в рани його. І це були дійсно вірні докази. І Дух Святий, він почав працювати в тих людей, які там стояли, велике множество людей. Вони стояли і слухали, і написано, що коли вони почули це, то вони серцем розжалобились, і вони зрозуміли, що ця вина і цей крик, коли вони кричали «Розіпни його», і ця вина, вона лежить на них, вона лежить на їхніх дітей, вона лежить на них, і вони питаються, задають таке важне запитання апостолу Петру і каже, та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж нам ми маємо робити, мужі, браття? І з таким запитанням вони, підійшовши до Петра, і каже, що нам тепер робити? Що ми можемо тепер зробити, що ми так поступили? Але Петро каже до них, покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Цього Ісуса Христа, якого ви розп'яли, за якого ви кричали, ви повинні хреститися в ім'я Ісуса Христа, і ви тоді получите дар Святого Духа. Ви будете так само говорити інними язиками, ви так само будете Божим народом. І ми бачимо, браття і сестри, що вони так і зробили, тому що після тих слів 3000 людей, які навернулися до Ісуса Христа, які прийняли завіт з Господом, які хрестилися в ім'я Ісуса Христа і які получили дар Святого Духа. Алілуя, слава нашому Богу! Браття, сестри, ми це все вже проходили. Був момент, коли Господь покликав нас, коли ми хрестилися в ім'я Ісуса Христа, коли свідкувало небо і земля, коли були по кругу дерева, квіточки були, вони свідкували, що ви закладаєте завіт з Господом. І ми це все проходили. Браття, сестри, це не просто формула якась піти, зробити в цю водне хрещення. Це велике благословіння. Це, браття, сестри, це ми приєднуємося до Ісуса Христа, до Духа Святого ми приєднуємося, коли ми заключали завіт з Господом, там все небо радувалося, небо величалося, ангели, архангели, які раділи, коли ми заключали завіт з Господом. Але нема сьогодні і тої радості, коли люди, які ходять в темряві, і ми бачимо, нема тієї радості в тих людях, але сьогодні Господь кличе всіх і каже: прийдіть до мене усі знеможені, усі обтяжені, і я вас заспокою. Тільки спокій є в Ісусі Христі, за що слава нашому Богу. Браття, сестри, ви знаєте, що свого часу Павло і Сила, вже сьогодні було сказано, вони в тюрмі сиділи, но вони раділи, в них тієї радості ніхто не міг забрати, їх прикували кайданами, але радості в Ісусі Христі в них забрати ніхто не міг. Вони раділи, вони співали пісню, вони молилися, вони Духом Святим, вони ісполнялися. Я пам'ятаю свідчення одне таке, коли брата, якого посадили в тюрму, його посадили в камеру одиночку, коли йому сказали, каже, він чокнеться там сам, але побачили протягом деяких часів, коли він там був, він каже, він вже, певне, чокнувся, тому що він вже з кимось говорить. І вони відкрили двері, а він молиться, але в нього общення було з Духом Святим. Браття, сестри, він не падав духом. І коли вони сказали, ми йому скажемо у цей день, ми його будемо казнити, ми його розстріляємо, він точно вже не зможе так витримати, тому що люди в цьому світі життя, яке не знають Бога, в них тільки тут життя. І далі, каже, вони відкривають камеру, а він молиться і каже, я дякую тобі, Господі, що через декілька днів я вже буду зустрінуся з тобою. Я дякую тобі, Ісус, що я вже буду разом. Вони сказали, тих віруючих нічим не можна переубідити, їх не можна настрашити нічим, бо вони вірять Ісусу Христу, вони не бояться смерті, вони йдуть і проповідують Христа розп'ятого. Алілуя! Слава нашому Богу! Браття, сестри, і коли ми приймаємо причастя, то ми є причасні до тіла і до крові Ісуса Христа, і ми являємося єством Божим. За що слава нашому Богу, дорогі браття, сестри, Я дякую Богові, що Господь покликав нас, але сьогодні ще є багато людей, є ще багато родини, які сьогодні нуждаються в тому, і нам потрібно запалити ті світильники, щоб молитися до нашого Господа, щоб Господь Духом Святим Він діяв на серця людей, щоб Він призивав невіруючих, щоб Він кликав, щоб вони приходили на це місце і заключали завіт з Господом, тому що попереду йде вічність, за що слава нашому Богу. Браття, сестри, я буду закінчувати, але ще хотів би про місце нагадати, яке в Луки написано, якими нас хоче бачити Ісус Христос, коли Він прийде на цю землю. Я думаю, що не тільки нас, але Він хоче бачити і наших дітей, наших внуків на цьому місці, якими Він хоче бачити. Я думаю, що це питання сьогодні могло би затривожити кожного. Господі, а що потрібно мати для того, коли Ти прийдеш на цю земну долину, а Він прийде? Тому що свого часу, коли Ісус Христос, піднімаючись, написано є, що відходячи від землі, два ангели явилися і каже: мужі ізраїльські, чому ви задивляєтесь? Таким самим образом і Ісус Христос повернеться на землю. І так би хотілося знати, а якщо Ісус Христос, якими Він нас хоче бачити, коли Він повернеться. Луки 12 голова, 35 вірш. Нехай стегна ваші будуть підперезані, а світильники позасвічувані, і будьте подібними до людей, що очікують Пана свого, коли вернеться Він із весілля. Слава нашому Богу! Браття, сестри, ми маємо ті світильники. Це є дух чоловічий. Браття, сестри, але щось, щоб туди набрати, в цей світильник щось тримати. І сьогодні є. Це є Дух Святий, це є та олія, яку, каже, коли Христос прийде, ми повинні мати. Ми не тільки повинні мати в світильнику, але коли ми читаємо, що мудрі діви, вони ще мали в запасі. І сьогодні задаймося запитанням кожний, чи я маю запас, чи я сповняюся силою Духа Святого, як часто я молюся на мовах, як часто я сповняюся благодаттю. Задаймо це запитання. Якщо ви склоняєте коліна, і коли вас діти вже кажуть: тату, ти довго молишся вже, знайте, що у вас, вашому світильнику є ця олія. Але якщо ти став на коліна і не маєш про що молитися, ти не маєш за що дякувати, тебе світильник пустий, Христос прийде, з чим ти його зустрінеш? І ми знаємо, що були 5 розумних і 5 нерозумних дів.
Коли був момент, коли ті діви могли і мали можливість наповнити в свої світильники цю оливу, вони могли. Але коли прийшов момент, коли прийшов Христос, коли жених прийшов, вони вже не могли наповнити, і вони осталися за дверима. Вони всі чекали Ісуса Христа. Дорогі браття, сестри, сьогодні день П'ятидесятниці, і ми є християни віри євангельської п'ятидесятників. Браття, сестри, чи сповняємося ми цією божественною благодаттю? Чи діє Дух Святий в моєму серці? Чи говорить Він до мене: тобі потрібна ця олива? Я вибачаюся, але я нарушу цей звичай, тому що далі йде в нас не молитва, але я би хотів, щоб ми встали і всі помолилися, склонили коліна. Для того сказали: Господі, іспитай мене, чи на правильній дорозі я стою. Господі, укажи мені, чи в мене є ця олива, коли Ти прийдеш, чи буду я Тебе зустрічати. Господі, і не тільки мені, а в мене є діти, а в мене є внуки, а в мене є родичі. Попіклуйтеся про це. Скажіть Ісусу Христу, а Він є цей добрий учитель, Він цей добрий Спаситель, який може наповнити. Каже Слово Господнє: відкрий уста, а я наповню тебе. Алілуя! Слава нашому Богу, молимося. Алілуя! Крамане штамene гейдес. Амінь. Дух Святий, слава тобі, Господь і Бог, Крамане штамene гейдес. Ребе штамene гейдес, ребе.